Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні ми розглянемо пастку Монтічеллі. Це комбінація, яка є в захисті Боголюбова. Ця комбінація вперше трапилася в партії італійського шахіста Маріо Монтічеллі і чеського шахіста Ладіслава Прокеша. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році гралася ця партія. Отож дивимося. де чотири, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь еф три, слон бе чотири, захист Боголюбова. В білих є різні ходи, як закритись від цього шаху. Білі обрали хід слон де два. Слон де два, ферзь де два і бе шість. Оскільки зіграно бе шість, хороша реакція на цей хід за білих буде же три. Слон бе сім, слон же два, рокіровка, кінь це три. В білих слабке поле на е чотири. І чорні ставлять туди свого коня, кінь е чотири. Ферзь це два, білі борються за центральне поле. І чорні б'ють кінь це три. Зараз хід білих, подумайте. Білі розпочинають комбінацію ходом кінь же п'ять. Це подвійний удар. Загрожує ферзь аш сім мат і також загрожує слон бе сім. Виграти фігуру, а потім побити туру. Що робити чорним? Можна побити ферзь же п'ять, буде слон бе сім. Далі кінь під боєм, кінь е два. Віддати коня за пішака. Ферзь е два, кінь це шість. Слон а вісім, тура а вісім. Білі виграли якість. І хід тура де один, туру по центру, тура захищає пішака. Тут невелика перевага білих. Повернемось до партії. Оскільки кінь під боєм, чорні грають кінь е чотири. Білі б'ють слон е чотири, слон е чотири і ферзь е чотири. Знову подвійний удар. Чорні захищаються від мату, ферзь же п'ять. І хід ферзь а вісім. Білі в дебюті виграли якість. Тобто це добре. Але насправді тут невелика перевага білих. Продовжуємо дивитись партію. В партії був не найкращий хід ферзь а п'ять. Чорні оголосили шах, що білий король втратив рокіровку. Але хід король еф один. Далі буде король же два і білий король у безпеці. Ферзь а шість, знову не найкращий хід ферзь е чотири. Централізація ферзя. Ферзь це чотири. Чорні програють тепер якість за пішака. бе три, ферзь бе чотири. І хід ферзь де три. Ну, мабуть, білим не сподобалося, що їхній пішак зв'язаний. Ферзь де три не найкращий хід. Тут чорні сильно помилилися. Чорних є хороший хід кінь це шість.
В білих дві тури. Білі хочуть відкривати лінії, щоб тури були активні. Чорні мають закривати позицію. В них кінь. Ось хороший хід, розвинули коня. Жахлива стратегічна помилка чорних – це п'ять. Чорні самі допомагають білим відкривати лінії. І в білих миттєво стала велика перевага. Д Ц, ферзь С п'ять, король Ж два. Ф п'ять, тура А С один. Білих з'єднані тури, білі захопили відкриту вертикаль. Чорні самі зробили відкриту вертикаль. Ферзь А три, тура С два. Д п'ять, тура С сім. Тура залізла на сьому горизонталь, це дуже добре. Подивіться, де стоїть чорний кінь. Досі на початковій позиції. Звичайно, в білих виграшна тут позиція. Ферзь Д шість, тура H С один, просто і сильно здвоїлись. Кінь Д сім, тура А, тура один, С шість. Хороший хід, атакований ферзь. Ферзь має захищати коня, тобто хід ферзь Е сім погіршили чорного ферзя. Тура А сім, побили пішака, Ф чотири. Чорні намагаються ослабити білого короля, єдина їхня контргра. Тура С С сім. Знову сильний і простий хід, здвоїли вже білі по сьомій горизонталі. Ф Ж, H Ж, ферзь Ф сім. Невелика загроза, Ф три, і в білих вже вертикаль F захищена. Тура Д вісім. Хід білих, подумайте. Останній хід в партії тура Д сім. Білі виграли коня. Чорні здалися. Виявляється, що якщо побити тура Д сім, буде хід тура А вісім. І білі виграють ферзя. Тобто білі застосували пастку Монтічеллі і дуже легко виграли. Давайте розглянемо іншу партію в цьому варіанті. Подивимося від самого початку, щоб краще запам'ятати ці ходи. Слон Б чотири, захист Боголюбова, слон Д два, розмін, Б шість, Ж три, слон Б сім, слон Ж два, слабке поле на Е чотири, рокіровка, кінь С три, кінь Е чотири, всі стандартні ходи, ферзь С два, кінь С три і хід кінь Ж п'ять. Ось ця комбінація. Чорні грають кінь Е чотири, нормальний хід, слон Е чотири, слон Е чотири, ферзь Е чотири, ферзь Ж п'ять, ферзь А вісім. Далі дивимось партію двох чемпіонів світу. Макс Ейве грав білими, Хосе Рауль Капабланка грав чорними. Партія гралася в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, через п'ять років після оригінальної партії. Капабланка грав значно краще, ніж його попередник, хід кінь С шість. Розвинули коня, ферзь під боєм.
Звичайно, хід ферзь бе сім і кінь де чотири. Чорні виграли центрального пішака. Створена загроза кінь це два. Можна зробити рокіровку, це не найкращий хід, буде кінь е два. Чорні виграють ще одного центрального пішака. І білий король він не буде дуже захищений такий. Є слабкі поля біля короля. Білим необхідно буде постійно захищати ці поля. За білих кращий хід тура де один. Що робити чорним? Є хід кінь це два. Білі втратять рокіровку, але це білим не страшно. Король еф один, далі король же два, білих буде все добре. Інколи в цій позиції грають ферзь е п'ять. Чорні будуть створювати білим загрози. Якщо білі правильно захищаються, в білих буде велика перевага. Але тут є кілька гострих цікавих варіантів. Е три, кінь це два. Король е два. І якщо ферзь бе два, тоді хід тура де два. Білі загрожують зіграти ферзь е чотири, атакувати зв'язаного коня. Чорних тут є більш цікавий хід де п'ять, щоб білий ферзь був пасивний. І загроза є ферзь бе два далі. Ну, знову ж таки, в білих є хід тура де два. Тут можуть ще бути далі цікаві варіанти. Білі, якщо грають правильно, білих буде велика перевага. Повертаємось до партії. Капабланка зіграв це п'ять. Кінь в центрі, він захищений. Е три. Білі виганяють цього коня. Далі хід кінь це два шах. Точний за білий хід король де два. Атакований кінь. І точний за чорний хід ферзь еф п'ять. Захистили коня, загрожує ферзь еф два. Білі захищаються, ферзь же два. І хід кінь бе чотири. Створені загрози ферзь де три, ферзь це два. От білі виграють якість, але білий король порівняно з чорним, то білий король слабкий. Білі мають захищатися. Хід е чотири. Перекрили діагональ. Але ослабили поле де чотири. Чорні скоро зроблять маневр, і в чорних буде вічний кінь. Ферзь еф шість, створена загроза ферзь бе два. Король це один, кінь а два. Кінь виграв пішака біля короля, білий король стає ще слабший. Король бе один, кінь бе чотири.
Хороше опорне поле для коня. Тура де сім. Добре, білі побили пішака, активізували туру. Але за чорних це не страшно. Кінь це шість. Створена загроза кінь е п'ять з такою вилкою. І також кінь може походити на де чотири в центр. Білі грають еф чотири. В якихось варіантах білі можуть зіграти і е п'ять. За чорних дуже сильний хід е п'ять. Цей хід він ще більше руйнує білу пішакову структуру. Наприклад, хід еф е буде кінь е п'ять. Тура сім, кінь це чотири. Білих король не дуже захищений. В цій позиції за білих правильний хід ферзь де два. Захистили пішака на еф чотири. Далі ферзь походить на е три, буде захищати двох пішаків. В партії був не дуже точний хід тура аш де один. Здвоїлись білі по відкритій вертикалі. Але в результаті білі втрачають свою невелику перевагу. Ну то чорні просто грають кінь де чотири, перекрили вертикаль. За білих далі був правильний хід еф е. Білі побили пішака, це неточність, і в чорних вже стала краща позиція. Е Ф, Ж Ф, ферзь еф чотири. Ось пішак на е чотири ізольований. Білих слабкі пішаки. Тура е один, кінь еф три. Атакована тура, тура е два, кінь де чотири. Кінь повернувся в центр, знову атакована тура, тура е один. Тут суперники погодились на нічию. Хоча в чорних краща позиція. Чорні, щоб от отримати перевагу, чорні мали грати кінь еф три. І якщо тура е два, кінь е п'ять. Пішак на це чотири слабкий. Що робити білим? Якщо от захистити фігурою, фігура буде стояти пасивно. Якщо зіграти пішаком, бе три, пішак захищений, білий король стає ще слабший. І далі хід кінь це шість. Кінь походить на де чотири, буде він дуже сильний там. І от білі по матеріалу виграють якість, але в білих король слабкий, чорний кінь дуже сильний, і в чорних краща позиція. Повернемося на початок, щоб зробити підсумок. де чотири, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь еф три, слон бе чотири, захист Боголюбова, слон де два, слон де два, ферзь де два, бе шість, же три, слон бе сім, слон же два, рокіровка, кінь це три, кінь е чотири, ферзь це два, кінь це три. Взагалі можна не грати кінь же п'ять. Можна побити коня. Пішаком не дуже хочеться бити коня, так от пішакова структура псується трохи. В деяких партіях тут гросмейстери били ферзь це три.
Кінь же п'ять – хороший хід. Білі виграють якість, але в чорних буде компенсація. Кінь Е чотири, слон Е чотири, слон Е чотири, ферзь Е чотири, ферзь же п'ять, ферзь е вісім. Ось білі виграли якість. Але якщо ось чорні грають кінь це шість, от так як по партії Ейве Капабланка, то в чорних буде компенсація і в білих буде невелика перевага тільки. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!